Від початку роботи нашої ВЕС Закарпаття вже передало до об'єднаної енергосистеми більше 50 мільйонів кіловат-годин. А Нижньоворітська громада завдяки співпраці із інвестором стала лідером в Україні за темпами розвитку відновлюваної енергетики. Обсяг генерації на даний час вже відповідає споживанню 20 тисяч домогосподарств. За 25-й рік завдяки надходженням ПДФО від вітряних парків почти 6,5 мільйонів, за 3% з енергетики по договорах по співпраці 6 мільйонів 400 і земельний податок мільйон 200. За цей рік зробилося фактично все, що планувалося. І один із основних напрямків – це дорога, яка зроблена Нижні Ворота — Верецький перевал. У 25-му році закуплено майже 100 комп'ютерів нових на наші комп'ютерні класи в школі. Також комп'ютери передані в Центр надання соціальної допомоги. І всі наші амбулаторії так само завдяки інвестору забезпечені новими комп'ютерами і новими ксероксами. Відділ земельних ресурсів так само отримав від них подарки у вигляді ксероксів і комп'ютера. Також кошти були направлені на ремонт ЦНАПу, окремо, які йшли. І у 24-му і 25-му роках постійно наші діточки маленькі забезпечуються подарками до Миколая.